Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. І не тільки білі, їстивні гриби. Сьогодні високогір'я Карпат. Значить, ми ще до лісу не зайшли. Ми в стадії ходьби. Сьогодні вівторок. Число, здається, дев'ятнадцяте. Надіюся, що ми о восьмій годині зайдемо до лісу. Значить, вже зранку накрапає дощик. Буде нам сьогодні весело. Чого я кажу нам? Бо я сьогодні не один. Я сьогодні з сином. І він пішов на свою ділянку, а я йду на свою ділянку. Дивлюся по слідах. Я сьогодні не один. Є сьогодні грибники. Вони, мабуть, пішли з самого ранку. От, ну, спробуємо щось знайти після, після грибників. А що з того у нас получиться, то будете бачити, зафіксуємо, покажемо, що на сьогодні робиться в високогір'ї Карпат з білими грибочками. І так, до зустрічі з першим грибком.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми в гори. Падає трохи дощик, в лісі темно. Я вже гуляю півгодини по лісі, одного дрібного знайшов, ще нема. І от нарешті мені попався білячок. Такий непоганий. Так, на цій ділянці щось слабенько. Значить, треба переходити на іншу ділянку. Ну що, погнали? Так, знайшов ще молоденьких от таких о. То вже тішно, що хоч молоденькі вже починають рости. То півгодини я гриба не міг знайти. Перейшов я на другу ділянку. Тільки, в принципі, зайшов. Ось такий червонячок красивенний. Так, як нема тут білих, то хоч червоняків назбираю. У мене там є гарне місце на червонячки. З білими щось слабенько в цьому лісі.
Ось перший мій грибок. Бо я переговорив з сином, він каже, п'ять молодих і що сумнувато. Не густо, але який красень. Грибок осінній і красень. Скажу по правді, не густо з білячками. Можна сказати, що їх дуже-дуже мало. От знайшов ще два білячки, які виявили бажання появитися на світ Божий. А, ну, вже що є. Що зробити? Вчора так не є, так. Ось які ще два білячка. Один і от другий.
І ті, <clears throat> здається, білячки, вони. Дивіться, яка якість хороша. От ще молоденький знайшов. От один. О, мишка перегризла. Ось другий. Так. І ось ще один у нас виріс. Е. То вже веселіше. Ще два білячка. Молодих. От один. І десь тут я бачу. Ага. Ось він на горбику. От ще один. Грибоц, грибочки. Та й би осінні. Грибочки та й би осінні.
Ох, бачу красоту. Зараз будемо дивитися на ту красоту. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поки що сім. Ой, я бачу ще вісім. Що ж, йдемо збирати. Робити порядок з ними. Так, зайшов я на своє хороше місце. І є. О, такі вони. Десь би мав бути ще один, зараз будемо дивитися. Так, направляюся я до свого суперкозирного місця. І по дорозі мені попався білячок. Гарненький такий пузатик. У листі погано їх видно.
Ще два грибочки. Так по два, по два, та й можна і кошечок назбирати. От. О, та тут три. О. Тут з'їли миші. О, а того я не бачу. Четвертого. Четвертого я не побачу. Ось. Чотири рибка, це вже весело. Це вже весело. Ще який грибок. Як син каже, а як він каже, але якісний. Забув, як він каже. О. Став дощик поливати. Ну, а я ще білячка знайшов. О.
Кручусь, кручусь тут по листю. Так і знайшов вже. Ще одного. Ох, це гарний грибочок. І гарний грибочок. Булочки мої, а! О, то красивий гриб. Осінній гарний. Так. Може тоді щось буде на моєму суперкозирному місці? О, ще є одне. А того гриба не бачу. Шапочка такого кольору, як листя, і дуже погано їх видно. Треба добре придивлятися. Але так як то моє місце, то я знаю, що треба уважно дивитися. Так, пішов я на своє суперкозирне місце. Нічого нема. Пішов подивитися на червоняки, теж нічого нема. Вже помаленьку буду сходити до машини. Лише зайшов один ліс, я все це, всі ці місця пропускаю. Але так як я знайшов пару грибочків в бучнику, думаю, я ну зайду гляну. І є. Ось один. То гарний грибок. І ось там другий.
Що ж, значить, треба походити тут по бучнику. Уважно подивитися. Ще по дорозі знайшов такого гриба. Не став знімати. Зайшов на своє гарне місце коло трав. І є. І є гарненький. О, твердий осінній. О, там ще вроді є. Ну, йдемо глянемо. А, тут і не один. От ще тут. І тут. Так, треба, значить, піти в буковий ліс. У мене там одне місце гарне є. Подивитися. Там би теж мало щось бути. Ну, а як не буде, то не буде. Так, більше не видно. Дощ паде. Мусив защиту вдівати.
Якийсь такий цікавий гриб виріс. Я їх часто не бачу. Пішов дощ. Щось немає настрою в дощ. Ходити по грибочки, зараз намокну. Мабуть, будемо збиратися і йти до машини. І їхати додому відпочити. Завтра дощу немає, так що завтра, завтра є день. Курсуємо до нашого транспорту.
Ох, які то красючки! Три братика. Яй-яй. Так, добре. О, цей вже аж впав. Добре, що я пакет з собою взяв. А то рюкзак лишив, думаю, піду гляну. Так, цей хробочливий, той хробочливий доста. Ну що ж, значить, треба пройтися до гори піднятися, подивитися. Може, ще я хоч двох би знайшов. Так, зайшов я на своє місце. А тут під деревом грибок сховався. Але чи я його добуду звідси?
Ох, добув. Але я його не донес. І зараз треба щось перебрати. Але я ще вроді там бачив білячка. Ні, то не білячок.
Скоро завершився наш сьогоднішній похід по білі грибочки. Винен тому дощ. У дощ щось не дуже хочеться мочитися, збирати гриби. Ну, але якийсь урожай є, хоч затратили мало часу, затратили, ну, більше години на пошуки білих грибів. Значить, показую результат. От такий результат. Тут білячки і тут білячки. Ну, за той час, що ми збирали, результат непоганий. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наше багатство, і будьте добрі, не засмічуйте то багатство. Воно також хоче жити, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Бачите, як дощ, як дощ е, сипе сьогодні. Це дощ грибовий і теплий.